Черкаським комунальникам вдалося подолати наслідки негоди. На відміну від низки областей, де через погодні умови паралізовано життєдіяльність регіону, у Черкасах забезпечили стабільну ситуацію. Міський голова, навіть перебуваючи на лікарняному, особисто контролює виконання всіх робіт по забезпеченню життєдіяльності міста в ускладнених погодних умовах.
Що стосується тієї ситуації, яка склалася в місті Черкасах за останню добу, дійсно ситуація склалася, я б не сказав би, що дуже критична, але дуже важка. І така ситуація склалася не тільки в місті Черкасах, зараз циклон пройшов по всій Україні і майже 4 зараз області повністю закриті їхні шляхи для транспорту. В Черкасах ситуація, справлялися ми за допомогою, у нас було залучено більше 29 одиниць техніки з приватного підприємця, який у нас утримує зимовий, виграв тендер на зимове утримання доріг. Також залучалося 14 одиниць техніки служби утримання будинків, також залучалося для розчистки тротуарів, залучалася техніка ще <clears throat> комунальних підприємств, приватних підприємств. Я скажу, що ситуація була дуже важка, але вона була повністю контрольована. Був створений оперативний штаб, який працював цілодобово. І тут хочеться сказати слова вдячності і міському голові, який, незважаючи на свою хворобу, але повністю координував цю роботу цього штабу. І ситуація була повністю, у нас була взаємодія із Державною службою надзвичайних ситуацій, була координація наших дій із управлінням поліції в місті Черкасах, швидкою допомогою, з лікарнями. Особисто я об'їжджав усі <clears throat> лікарні за цю добу і всю ніч. У нас не було ніяких таких заторів, все працювало злагоджено. Швидкі допомоги, якщо десь щось там виходило, десь вони застрявали, то зразу ж ми їх витягували, але це був одиничний такий у нас був випадок.
Наразі дороги обробляють соляним реагентом, який роз'їдає та подрібнює заледеніння. В найкоротші строки приступлять до розчищення провулків.
І зараз у місті повністю не пропало, і воно є 100% водопостачання, газопостачання, теплопостачання, повністю працює громадський транспорт в місті. Служба, яка займається у нас вивозом сміття, також працює, можливо, трошки здвинулись графіки, але тут треба ставитися з розумінням. Тому я також хочу слова вдячності тим підприємцям, які відкликнулись на допомогу для міста. Також багато у нас громадських організацій, це і цивільний Цивільний корпус «Азов» зараз нам допомагає по розчищенні зупинок, також курсанти пожежної академії. Хочеться передати слова подяки і компанії «Аерошляхбуд», яка надавала техніку. Ми за цю ніч витягували із заторів більше 11 крупногабаритних одиниць транспорту. Теж хочеться подякувати, я зараз всім даже, мабуть, і не скажу. Дуже було багато небайдужих людей і, на мою думку, це дійсно справжні патріоти нашого міста, які не балакають, а просто беруть і роблять цю справу для того, щоб місто було забезпечене на 100% своєї життєдіяльності.